Там, до речі, цікаво, у нього така теза. От у нас дуже багато думають, що в чому ж полягає національний інтерес України? Це там територіальна цілісність, членство в якихось організаціях, наприклад, там Європейський Союз і НАТО. Американці трошки інший підхід. Ключова, так би мовити, теза Елбріджа Колбі, навколо якої він каже, що американці можуть об'єднатися, тому що є ж люди з різними інтересами, в них різні якісь там уявлення, що хто чого хоче. От ключове це то, щоб забезпечити американцям добробут, щоб вони багатіли, і безпеку. От дві тези, і навколо цього будується вся національна стратегія Сполучених Штатів. Ну, в Україні я про таке ні від кого ніколи не чув, у нас якісь свої ідеї, ну, але от американців по такому робиться. Далі, як зазначає Елбрідж Колбі, що у першій чверті 21-го сторіччя, особливо після 2014 року, змінилася ситуація в світі. Після свого часу, після розпаду Радянського Союзу у 1991 році Сполучені Штати Америки перетворилися на такого колосального гегемона, що вони одні могли вирішувати, що вони хочуть, то вони роблять. Але американці не спромоглися створити якусь таку структуру чи якісь такі правила. Вони вважали, що так буде вічно.